Вітаю вас! 13 червня, четвер. І 103-й день із циклу 365 днів одного року. Потрібно зрозуміти зв'язок між людиною і природою, наскільки ми нерозривно зв'язані, одне відходить з іншого. Це цепочка. І ми, звичайно, дуже залежимо від того, що нас оточує. Але якщо маємо вже певний вік і певний досвід, ми розуміємо, що нас як істот, людину як істоту у цьому світі, дуже цінують і оберігають. Але людині дається свобода вибору. Практично це найцінніший дар, але і найбільше випробовування. Деревце, воно мусить рости там, де в неї укорінилась насінинка. Все. І з усіх сил воно старається для себе там найкращі умови підібрати. Людина, вона має можливість вибору в своїх поступках. Як вона буде поступати, такі будуть у неї і в майбутньому певні результати проявлятися. Ми багато чуємо про те, що якщо є випробовування, і ми з якихось причин не пройшли його, то випробовування на наступний раз в схожому варіанті, але в більш важкому, обов'язково ще раз проявиться. Я довго не могла зрозуміти, ну як же так? Слабіше випробовування людина не змогла пройти. Нащо ж їй давати важче? А вся суть в тому, що непосильних випробовувань нам Всесвіт або Бог не посилає. Вони всі доступні нашим силам. Але ми повинні проявити бажання виконати своє завдання.
Так як ми коли говоримо комусь, а людина не чує, що ми робимо? Ми говоримо трохи голосніше, щоб вона почула і зреагувала. Отак і випробовування. Не пройшли таке випробовування, промовчали, сказать би. Дається більш сильне. Реагуй, не дрімай. Треба чітко для себе відрізняти, коли є бажання просто відпочити, бо ми все-таки напружуємось достатньо сильно, і сили наші не безкінечні. Але чітко треба втому відрізняти від лінощів. Кожна людина має свої недоліки, а лінощі – це загальний такий недолік у багатьох людей, їх треба дійсно переборювати, принаймні вчитися переборювати. От таким чином життя потихеньку і вчить нас правильним і потрібним для нас зусиллям, які тренують нас і виковують буквально новий характер, який потрібен для того, щоб людина з менш розвиненого свого стану потихеньку переходила в більш розвинений, краще реагувала на зміни, більш вдало вибирала якісь свої поступки, врешті-решт, щоб ставала щасливішою. Бажаю вам успіхів у роздумах на таку тему, бо роздуми на таку тему, вони корисні людині. Хай вас Бог береже. Будьте здорові!